7 квітня учні Шостинського центру професійно-технічної освіти змагалися між собою, створивши атмосферу кулінарного свята для городян. Як повідомляє директор закладу Тетяна Лазарєва, протиборство влаштовано з благочинною метою, бо всі кошти, які будуть виручені від реалізації продуктів на святі, відправлять нашим хлопцям в зону АТО. Друга мета, що заклад має чудові професії, це потужний заклад 30 стаційного рівня. Маємо 34 ліцензії. І сьогодні ми показуємо новизну професію майстер ресторанного обслуговування та стародавню професію кухар, і сьогодні йде бій. Бій саме двох команд. Учнівська молодь була поділена на дві команди: червоних, які представляли факультет гостинно-ресторанної справи, та фіолетових, що презентували факультет кухарів. Кожна команда нараховувала по п'ять учасників, які мали видати містянам на дегустацію по п'ять однакових страв. Та команда, яка виявиться більш активнішою, швидшою, оригінальнішою, та і отримає першість, зазначила Тетяна Федорівна. Переможець буде визначати саме команда, та яка реалізує найбільшу кількість своєї при. І отримує найбільшу суму коштів. Кулінарне свято організатори влаштували ще й для того, щоб показати, які чудові та... ...умілі студенти у них навчаються. А все завдяки майстерності педагогів підкреслює старший майстер закладу Любов Андрусенко. оцінка цього конкурсу головне, на що ми націлюємо... дітей, приготовить блюда і так можна більше їх продать, зібрати найбільше грошей за приготовлені блюда. Вот это победитель. У нас будуть награждені... Нині большими сувенірами побідітілі. Кромі того, сценарії у нас будуть ще що конкурси для Вот, Так що зрітілі теж получать призи. Як розповідають представники обох команд, вони дуже наполегливо працювали, готувались до шоу близько двох тижнів, щоб вразити містян своїм кулінарним талантом. Юні кулінари похизувались, чим вони планують пригощати шосткинців. Сьогодні будемо гащать бургерами, шоурмой ходогами і блинчиками. я буду угощати всіх своїми блінами з творогом і з фруктами. Названня їх фруктовая радість і ванільна ніжність». Ціни на приготовані страви приємно здивували. До прикладу бургер коштував десять гривень, – 8 гривень, чай або кава 5. Для глядачів міста була влаштована і конкурсна програма. Любля живі. Щоб <рес> люди жили в шостке, так коти в сметане. Дайте маленький приз. Я бажаю шосткинцям, щоб ніколи-ніколи не хворіли, щоб з кожним днем багатіли і щоб жили так, як при Союзі. Їли ковбасу за 290 краків. Гіли хліб за 16 копійок. Усі присутні, що відвідали кулінарне шоу, були дуже задоволені майстерністю кухарів, їх обслуговуванням та смаком скуштованих страв. Була у команди кухарів, купила картоплю фрі. Я взагалі дуже люблю картоплю, тому вирішила взяти картоплю фрі, але я думаю, що це не остання моя покупка. Взагалі вболіваю за команду саме кухарів, тому я чекаю ще наступні їхні страви і тому ще щось буду купувати. Дуже тут вкусно пахне, Всіх поздравляю з праздником і переживаю за цю команду. Я купила нісняти блінчики. Я взяв два чая і одну копі. Я купила гамбургер із кама. Не паваров, ще не пробувала, зараз спробую. У пекельному батлі перемогу одержала команда Фіолетових, яка зібрала 1679 гривень. Не набагато від неї відстала команда червоних. Вони зібрали 1495 гривень. Нагадуємо, що усі зібрані кошти будуть відіслані нашим хлопцям в зону АТО.